Для розвитку Житомира необхідно мати легітимного мера. Таке переконання висловив львівський міський голова Андрій Садовий, який зустрівся з житомирськими журналістами в рамках свого візиту до нашого міста. На його думку, кількісний склад виконкому та депутатів Житомирської міської ради є занадто роздутим, оскільки знайти стількох моральних людей майже нереально.
Я знаю, що ви, в принципі, як у місто йдете на рекорд Гіннеса, тому що у вас в місті така велика кількість виконавчого комітету, що ні в одній країні світі, ні в одному місті такого немає. Тому ви вже війшли в історію як місто. Хоча, наприклад, якщо говорити про депутатів, наприклад, є таке місто Лондон, знаєте, так? Там є 20 депутатів, у вас є 50, так? Я думаю, що це трошки забагато. Тому що я не знаю, чи ви мені на сьогодні назвете 50 моральних відомих людей.
На думку Садового, в Житомирі є багато молодих і розумних громадян, але, на жаль, у владі вони практично не представлені. Ситуація зміниться лише тоді, коли ці молоді люди не боятимуться брудної політики.
Житомир, я переконаний, має дуже сильний потенціал. Вам тільки треба це зрозуміти і усвідомити. Вам треба зробити все можливе і неможливе, щоб моральні люди, до яких ви маєте велику степень довіри, погодилися на наступних виборах піти працювати в міську раду, депутатами, наприклад, так? Віддати частину свого життя. Не сидіти збоку і говорити, та ні, це брудна справа, я туди не піду. А туди підуть люди, які там сумнівним чином десь заробили кошти і дивляться, як через міську владу себе збагатити. Оце є трагедія.
Наостанок свого спілкування мер культурної столиці дав три рекомендації тим, хто хоче бути успішним: багато працювати, вірити в Бога та любити людей.